України, предстоятеля Православної Церкви України, і за владику нашого Преосвященнішого єпископа Віктора, Мукачівського і Карпатського, чесне пресвітерство, во Христі діаконство, за весь причет народ Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу, військо Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За це селище Львов, за всяке місто, країну, тих, що вірою живуть в них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добру погоду, за великий врожай плодів земних, мирні часи Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, хворіють, страждають, за полонених, за їхнє спасіння Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.